Найбільш за все дитину нарцистичних батьків руйнує віра в те, що її батьки її люблять. І чим довше вона продовжує в це вірити, тим більше вона нормалізує по відношенню до себе ту поведінку, яку проявляють її батьки. Нарцистичні батьки – це не ті люди, які здатні на любов, це не ті люди, які її, в принципі, колись проявляють. Це ті, хто будуть раді з вас познущатися. Вони народжують дитину заради свого самоствердження та використовують її в своїх цілях так, як їм зручно. Вони не задумуються про те, що дитина – це особистість, що їй може бути боляче. Вони не задумуються про те, що в неї є почуття та емоції. Вони просто роблять те, що їм хочеться. Більшість нарцистичних людей всередині відчувають себе дуже нікчемно. І для того, аби не відчувати цього, щоб відчувати себе краще, вони обирають шлях домінування над кимось. Часто це означає знущання. І найкращою жертвою для них в цьому випадку буде дитина, яка повністю залежить від них, яка ніяк не може їм протистояти, яка дивиться на них закоханими очима і продовжує терпіти все те, що вони роблять. Бо якби це була якась стороння людина, то навряд чи б вона дозволила, щоб по відношенню до неї так ставилися. А дитина, вона свого роду залежна. Ну і плюс маленька дитина ще вірить в їхню брехню. Вона не може собі припустити, що існують люди, які можуть говорити про любов в той час, як вони ламають вам пальці. І от коли ця дитина стає дорослою, першим чином для того, аби почати процес відновлення, їй необхідно зрозуміти, ким насправді були її батьки, як насправді вони по відношенню до неї ставилися. Бо проблема ще полягає в тому, що оскільки вона сприймала це все як любов, то вона каже собі, якщо вони мене любили і так наді мною знущалися, отже я цього заслуговую, отже я дійсно така погана і я не маю права буквально, можливо, навіть жити. То для того, аби відновитися, ви повинні зрозуміти, хто є ваші батьки, та ставитися по відношенню до них відповідно. Можливо, навіть розірвати спілкування, можливо, намагатися притягнути їх до відповідальності, якщо це можливо. Не очікуйте, що вони колись зміняться. Не очікуйте, що вони почнуть вас любити. Не очікуйте, що ви зможете зробити щось таке, що вони стануть тими батьками, якими б мали бути. А якщо ваші батьки були такими, ви хочете відновитися після травм, які вони вам заподіяли, переходьте за посиланням в моєму профілі, там я залишила збірки з техніками самодопомоги. Якщо вам потрібна особиста консультація, напишіть мені в приватні повідомлення.